Доброго дня! З вами знов ГІДЕСА Ірина Харченко. Сьогодні ми з вами прогуляємось по центральному Троїцькому майдану міста Дніпро. І, як ви бачите, цей майдан зовсім не схожий зараз на майдан. Чому? Я вам зараз розкажу. Так було не завжди. І цей майдан був величезний торговий майдан ще з кінця 18 століття. Він так і називався площа, де збираються торги. Але в середині 20-го століття була збудована ось ця будівля, Міністерство чорної металургії, і тому цей величезний майдан, він розділився на дві площі. Ось одна з них – це Троїцька площа, на якій ми з вами знаходимося. І тут знаходиться багато історичних будинків, і Маріїнська гімназія за моєю спиною, і ви бачите там і прибуткові, торгівельні будинки, але головна споруда цієї площі – це Троїцький храм. Зараз я вам його... Ось така краса. І він збудований в 1845 році на гроші купця Федіра Дупленко. Це був відомий такий лісоторговець в місті Катеринославі. Він, на жаль, не дожив до освячення цього собору, тому що помер від епідемії холери. Дав він дуже багато, це 100 тисяч рублів. На той момент це дуже велика-велика сума. Церква не була добудована, добудували її через 20 років ось цією дзвіницею. Це тоді була найвища споруда міста Катеринослав. І на цей раз гроші дав інший купець Андрей Кірпічников. Ми зараз з вами зайдемо на територію цього храму і продовжимо розповідь. Катеринослав. Храм має три приділи, і там знаходяться старовинні ікони. Центральний вівтар на честь Пресвятої Троїці, Трійці, справа Казанської Божої Матері, а зліва на улюбленішого святого ще з часів Запорізької Січі, це Андрій Першозваний. Зараз ми зайдемо у храм, я вам покажу ці ікони.
Старовинний храм, як ви бачите. Ікона Святої Трійці. Ну що ж, а тепер я вас запрошую до мистецького провулку. Ось він. Він знаходиться поряд з Троїцьким храмом. Це такий Дніпро Арт-стріт. Це такий мистецький простір. Ми зараз з вами через нього пройдемо. Він поєднує Троїцький майдан з площею Героїв Майдану, центральною площею Дніпра, площею Дніпра. І тут можна побачити дуже багато цікавого. Це такий центр, можна сказати, мистецтва, де можна зустріти дуже багато цікавих людей, митців катеринославських, дніпровських. Так, і тут проходять різні івенти, різні виставки. І зараз тут відбуваються декілька інсталяцій. Я вам їх хочу показати. Ну, по-перше, подивіться, як виглядає цей провулочок. Так, зараз ми по ньому з вами пройдемо. Ось, наприклад, ви бачите ось таку інсталяцію. Це насправді сонях, який зроблено з маскувальних сіток. Це віяння часу, як то кажуть. Зараз війна. Ось ви бачите стіна мрій. Ви можете прийти сюди, загадати мрію, ну, наприклад, про нашу перемогу. І вона обов'язково здійсниться. Це наш шар бажань також, який є у місті Дніпро. Це дуже слушний напис такий. Світ відкривається тому, хто помічає дива. Це так і є. Так, що ми тут ще можемо побачити? <clears throat> Такий настінний розпис Олесь Гончар, відомий письменник.
Так, дуже відомий у нашому місті архітектор Павло Ніренберг. Навіть відому українську письменницю Марко Вовчок ви можете тут побачити. І таким чином ми з вами потрапляємо до центральної площі Героїв Майдану. Ось така цікава інсталяція. А на площі Героїв Майдана ми йдемо до туристичного центру, де працюють неймовірні дівчата, мої однодумці, з якими разом ми розвиваємо туризм у Дніпрі. І вони дуже багато роблять для цієї справи. Тому зараз ми підійдемо, зайдемо в туристичний центр, і я дещо хочу їх запитати. Ми підійшли до туристично-інформаційного центру міста Дніпро. Це площа Героїв Майдана. Я вас як виглядає цей центр. Зараз ми туди зайдемо, і я вас познайомлю з дівчатками. О, дівчатка, доброго дня!
Добрий день.
Дуже рада вас всіх бачити. Ви завжди допомагаєте
Дякуємо вам.
гідам Дніпра розвивати туризм, підвищити привабливість нашого міста. І я хочу питати дещо. Можна?
Так.
Можна. Так, ну, це у нас Олічка Стасенко. Вона начальник туристично-інформаційного центру і дівчатка-менеджери Крістина і Олічка. І ось які в мене будуть запитання. Зараз війна, все ж таки. Чи на часі взагалі туризм? І чи заходять люди, чи цікавляться вони екскурсіями?
Так, наразі туризм дуже є актуальною темою. На це є якби декілька причин. Одна з яких є дуже важливою, це нові робочі місця для людей, які дає якраз таки туризм, це надходження фінансів до міських бюджетів, що так само є немало важливим фактором для розвитку економіки міста і розвитку економіки нашої держави. І теж не менш важливий фактор – це є психологічний аспект, завдяки якому люди різної категорії населення можуть перезавантажитись, вони мають таку можливість, ну і так само вивчати культуру і історію нашої країни, що є так само максимально актуальним в наш час і під час війни. Ось.
Так.
Дуже дякую. Да.
Звісно, люди заходять. Ну, у зв'язку з повномасштабним вторгненням, частіше за все, це міжнародні організації, волонтери, але є і поодинокі туристи, які цікавляться Дніпром, цікавляться, як живе прифронтове місто. Так, також є і переселенці, внутрішньо переміщені особи, які також цікавляться Дніпром, історією, відвідують різні екскурсії і ходять на різні заходи.
Так, їх дуже багато, я знаю, тому що я неодноразово проводила такі екскурсії. Для мене дуже важливо бачити щасливі і посміхнені обличчя цих людей, яких психологічна травма, і я для цього це і роблю. Так, і які у нас перспективи, бо війна закінчиться врешті-решт, і перспективи туризму у Дніпрі.
Ну, загалом, я б хотіла сказати, що Україна та безпосередньо місто Дніпро стали символами незламності, мужності українського народу. І весь світ підтримує нас, так, і ми бачимо, що люди почали цікавитися Україною, люди почали цікавитись безпосередньо містом Дніпром, і вже зараз з'являються індивідуальні туристи, такі поодинокі туристи, які прибувають до міста Дніпра і хочуть дізнатися, як саме живе прифронтове місто. Тож ми сподіваємося, і ми знаємо, не тільки сподіваємося, знаємо напевно, що туризм у Дніпрі буде процвітати, що ми цікаві для туристів. І тож ми чекаємо абсолютно всіх, ми чекаємо великі потоки з різних країн світу, безпосередньо із України, звісно ж. Ми чекаємо абсолютно всіх, і саме у туристичному центрі можна отримати будь-яку інформацію щодо закладів харчування, закладів розміщення, щодо їх загалом перебування у місті Дніпрі. Тож ми всіх запрошуємо до Дніпра, ми всіх запрошуємо на екскурсії від гідів Дніпра, які пропонують такі досить великий перелік екскурсій для дніпрян, для гостей міста і будуть цікаві абсолютно всім. Зараз на даний момент розробляються певні туристичні маршрути нашими гідами Дніпра. Наші гіди Дніпра пропонують якісні туристичні продукти, тож у нас є чим здивувати туристів, нам є що показати, про що розповісти. Тож ми чекаємо завершення війни, чекаємо на туристів міжнародних, внутрішніх і знаємо, що Дніпро – це абсолютно туристичне місто, яке з кожним роком все буде і більше, більше і більше розвиватися у туристичній галузі.
Дякую, Олечка. Отже, дівчатка, я вам дуже дякую за співпрацю, за те, що ви спільно з гідами Дніпра піднімаєте таку привабливість туристичного Дніпра. Ви завжди можете зайти в цей центр, дізнатися, що, де, коли відбувається у Дніпрі, замовити екскурсію. Отже, ласкаво просимо у Дніпро. Отже, любі мої, я вирішила записати цю післямову після відео, тому що я тільки починаю. І для чого я взагалі роблю свій канал? Ну, по-перше, для того, щоб Дніпро став таким туристичним магнітом, туристичною мекою. Це моя давня-давня мрія, і не тільки моя. І тому в просуванні мого каналу мені дуже потрібна ваша допомога, тобто ваша підписка. По-друге, цей канал я роблю для вас, для місцевих, які цікавляться історією нашого міста. І приходять на мої екскурсії, хочуть знати ще більше і дуже зацікавлені в цьому контенті. Тому я намагаюсь ставати все більш професійною і намагаюсь робити відео все більш регулярно. І мені дуже важливі ваші коменти. Тому коментуйте, будь ласка, мої відео. Мені це дуже-дуже цікаво і важливо. До нових зустрічей!